Привіт-привіт! Сьогодні будемо дивитися лютий місяць для овнів. Шукайте вже свій знак зодіаку, якщо ваш не овен, в профілі. Я вже його, скоріш за все, виклала. А ми починаємо, будемо дивитися в цілому енергії місяця, якісь певні поради. Не буду зразу казати, що будемо дивитись, того що чи забуду, чи не піде. В будь-якому разі будемо дивитися в потоці, що прийде, яку інформацію я буду вважати цікавою та необхідною для того, щоб ви дізналися. Я нагадую, що розкид загальний, може резонувати не все, це абсолютно нормально, тому беріть те, що вам відгукується. А для запису на особистий дивіться в описі інформацію, шукайте там телеграм-канал, знайдете там прайс, послуги і будете бачити, куди писати, там все є в закріплених повідомленнях. Тож, для початку ми дивимося сигніфікацію і дивимося, чи резонує воно вам. Що ви зараз взагалі маєте, яка ви людина, в якому ви настрої і так далі. Слухайте, ну у вас зараз настрій поговорити з людьми, проявитися, чогось нового добитися. А у вас зараз досить багато сил, досить хороше здоров'я. Ви зараз відчуваєте в собі якусь таку певну наповненість, можливо, натхненність. Тобто ви зараз в розсвіті сил, так, ви готові проявлятися в світ, у вас вистачає цієї сили не тільки для себе, але ще й, але ще й для інших. Тобто ви зараз маєте досить гарний настрій для того, щоб гарно виглядати, для того, щоб добре вдягатися. Можливо, у вас з'явилася якась нова ціль, до якої ви почали якось йти. Можливо, вас зараз щось почало мотивувати, або ви зустріли людину, яка вас, вам може дати якийсь новий шанс для того, щоб чогось добитися, щоб стати кращою версією себе. І зараз, в будь-якому разі, ви замотивована людина, щоб дійти до якоїсь цілі. Так, бачите, ви зараз активно намагаєтеся стучатися до когось в двері. Можливо, знову ж таки, є якась людина, від якої залежить ваш успіх, і ви зараз повністю зосереджені на контакті з цією людиною, тому що, можливо, ця людина зараз від вас закрита, можливо, якось на вас не реагує, і ви зараз якось намагаєтеся, ну, добитися цього всього, добитися взагалі а, якихось результатів, якихось підказок. Знову ж таки, якщо це не людина, то переводьте на всесвіт і так далі. Тобто щось ви зараз хочете і активно зараз вкладаєте всі свої сили туди. Поки що ви не бачите, можливо, ніяких результатів, перспектив, але добре, давайте побачимо, які будуть перспективи, щоб це не було. Слухайте, буде, ви зміните з цієї якоїсь мертвої точки, яка вам нічого не дає. Нарешті у вас буде якісь зміни. Якщо це людина, то бачите, все на краще, йде якийсь конект, причому після посмерті це прям щось таке йде різке, так, яке ви взагалі, можливо, не очікуватимете. Тобто після якогось такого довгого затища ви знову якось почнете комунікувати з людиною. Можливо, якось їй допоможете, або, можливо, людина щось передумає. Ну, взагалі-то все піде на краще. Добре, це зрозуміло. Давайте побачимо взагалі коротко, як у вас пройде цей місяць. Якщо вам резонує, то давайте подивимося, як у вас пройде цей місяць.
В цілому, під якими енергіями? Ой, ви будете дуже зараз зосереджені на собі, і з чим я вас вітаю, ви будете якось пропрацьовувати свої внутрішні блоки, зажими, і будете якось звертати увагу на свій внутрішній стан, так, можливо, хтось буде брати якісь аскези, відмовлятися від якихось благ, а, добросовісно якось щось, знаєте, дотримуватися чогось, можливо, хтось буде поститися, або якось виконувати якісь духовні практики, можливо, хтось їде на якийсь ретрит, або в цілому якось намагається слідкувати зараз за своїм тілом, а, можливо, якийсь детокс або якась дієта. Тобто, в будь-якому разі, ви зараз якось хочете внутрішньо просвітитися, стати кращою версією себе. Можливо, зараз хтось якісь нові знання починає поглинати. Да і в цілому акцент йде на себе. Це дуже взагалі класна карта, яка буде описувати продуктивний місяць, який стосується покращень в плані себе внутрішнього. Тобто тут йдуть акцент не на якісь моменти в плані комунікації, досягнення цілей і так далі. Ні. Тут йде переродження, якась масштабність, ви закінчуєте старий етап, якому вам було боляче, неприємно, ви починаєте якось копатися в собі всередині, так? Починати, починаєте себе чути, у вас якось буде по поличкам складатися, для чого які речі відбувалися. Вам буде зрозуміло, чому так довго якісь певні речі тягнулися, ви будете, у вас буде якийсь пазл складатися в голові. Тобто, бачите, дев'ятка йде, потім двадцять перший аркан, що то, що та карта говорить про якісь завершення логічне, про те, що вже давно щось тягнулося, що пора було би, ну, якось вже, да, відпускати. Тому е, буде місяць дуже такий класний, продуктивний щодо того, щоб ви почали якось дивитися на життя під іншим кутом, можливо, вам хтось в цьому допоможе, знову ж таки, або якісь люди, медіуми, тарологи по луні, так можуть бути. Або в цілому якось ви просто передивитеся своє життя, можливо, якісь у вас будуть знаки Всесвіту, знову ж таки, тому що, бачите, дивимося на ось цю карту, і в людини якби ця клітка, вона відчинена. Але людина в ній продовжує сидіти, можливо, по звичці, можливо, боїться йти в щось таке негадане, тому що там все-таки все знайомо, ми знаємо, як вчиняти, ми знаємо, що може бути, а бути в цілому то нічого не може, того що, да, ну, якби ніяких перспектив. Тому ви подивитесь на своє життя під новим кутом, можливо, ви а, в цьому всьому настрої якусь нову ідею видасте в цей всесвіт, яка буде мати якийсь такий а, досить важливий а, зміст для життя, для соціуму, а можливо, хтось взагалі завагітніє, буде якось або лежати в... Слухайте, не розбираюся в цій темі, але типу в лікарні, на збереженні, або я не знаю, або просто хтось буде а, дома дивитися фільми, а, І знову ж таки, можливо, буде якась вагітність або в когось роди, тому що тільки зараз звернула увагу, що на двох картинках на одній людина народжує, на другій вагітна. Тобто, знову ж таки, якщо ви не плануєте дітей, то будьте з цим якось е, обережні. Знову ж таки, по відлюднику, можливо, слід десь стриматися і не йти е, на спокусу, тому що може бути якийсь нежданий, негаданий сюрприз. Знову таки, дивіться, на дні колоди, яка карта лежить, говорить нам знову ж таки про хрещення, про появу нової дитини, тому дивіться, щоб не було неждано негадано, те, що ви не хочете. А якщо ви планували якесь так зачаття <laughs> дітей, то, будь ласка, пробуйте, може все знову ж таки вийти. Давайте дивитися, чого вам слід остерігатися в цьому місяці. Чого вам слід остерігатися в цьому місяці? Ну, людей, людей, тих, хто, можливо, в очі вам показує, що радий вас бачити, а насправді може говорити за спину, за лице. Взагалі, ви людина, яка вміє м- справити таке досить хороше враження. Ви любите бути в центрі уваги, ви любите якусь таку похвалу, ви любите, коли на вас всі дивляться, ви хотіли би бути в центрі уваги, ви вмієте багато говорити, щось розповідати. Ну, тобто це взагалі про вас. Також будьте уважні з своїми снами, тому що вони можуть бути якимись віщими. Тобто, якщо в сні ви бачили якісь попередження, то, будь ласка, звертайте на це увагу, особливо, що стосується, можливо, якихось співбесід, роботи, якихось виступів, знову ж таки, дітей, або те, що пов'язане з якимись автівками, дорогами, концертами, виступами, переїздами, поїздами і так далі. Звертайте увагу взагалі на те, що вам здається чи не здається, на те, що вам привиділося, тому що це буде мати досить таку велику вагу. Добре, дивимося коротко, що у вас буде в коханні. Дуже коротко. В цілому, в цілому. В цілому, знову ж таки, ситуація поки що поодинока. Тобто, да, неважливо, в відносинах ви чи ні, на душі будете себе відчувати якось, ну, сам по собі, тобто ви будете якось, можливо, знайомитися, можливо, когось навіть до себе запрошувати в гості, можливо, навіть якісь будуть стосунки близькі, хоча, знову ж таки, по е, Верховній Жриці дуже навряд чи, тому що вона зазвичай такими справами не займається. Ну, тут в основному, дивіться, тут ви будете поодинокі. Або, що хочу вам сказати, що у вас будуть люди, яких ви будете просто не помічати, або спеціально, або просто того, що вам буде здаватися, що біля вас нікого нема. Тому, знову ж таки, якщо є якась ціль е, якихось кавалерів при, привлечь або жінок, знову ж таки, да, то дивіться, не ігноруйте взагалі будь-які прояви уваги. Що буде по грошам, коротко, давайте дивимося. Слухайте, все добре, ви будете відчувати себе впевнено, а, класно, а, можливо, знову ж таки, якийсь йде перевод на нову роботу. А, в будь-якому разі ви тут а, тримаєте своє позитивне, стабільне становище, багатообіцяюче, там, де ви відчуваєте себе впевнено, непохитно. До речі, дивіться, овен випав.
Але, знову ж таки, у вас це буде все ненапряжно, приємно, ви будете відчувати, що ви знаєте, що ви робите, ви будете в ненапряжному стані. В когось, можливо, щось буде пов'язане з командировочками, да? В когось, можливо, щось буде пов'язане з роботою в комп'ютері, з вивченням якоїсь нової інформації, можливо, в когось якісь будуть нові курси покращення кваліфікації, але, знову ж таки, дивіться, будьте уважні на роботі, нічого не провтикайте, зважуйте всі ризики, тому що, ну, імператор то він багато думає, він в цілому вміє якось це все проаналізувати, він вміє якось класно вкласти гроші, щоб їх примножити, але знову ж таки по дурню, який відкриває щось нове, це може бути якийсь, до речі, новий проєкт, якесь нове покращення, тому що тут немає застереження, тут більше як просто, можливо, навіть побажання або навіть мотивація до того, щоб, якщо хочете щось спробувати нове, можливо, співпрацю з закордонними компаніями або виготовлення якихось нових товарів. Будь-що, можете ризикнути, бо спробувати щось нове, тому що по дурню якийсь новий етап, який може бути. Ну, в цілому, пробуйте, пробуйте, чому б ні. Давайте подивимось перспективу, що з цього може вийти, якщо ви, наприклад, спробуєте, якщо у вас була, було таке бажання. Спочатку вам буде здаватися, що це все важко, все, що це все важко, але ви якось ви дуже завзято за це візьметеся. Але дивіться, непробивна стіна, чи ж так? Чого ж так? Ви дуже швидко чекаєте результату. У вас не вистачає взагалі терпіння. Окей, порада вам. Прислуховуватись до інтуїції, все, зразу. Якщо ви дуже логічна людина, для вас це порада така, типу, пфу, то ні, не пфу, будь ласка, дивіться. Звертайте увагу на свій емоційний стан і на інтуїцію. Ну і давайте останню якусь таку коротку пораду на цей місяць для вас. Вибирайте себе, своє благополуччя, свій комфорт, правильну, хорошу, приємну їжу, не переступайте через себе заради якихось інших людей. Живіть в легкості, почистіть своє взагалі приміщення, не намагайтеся себе чимось нагрузити. І шукайте якісь нові варіанти, знаєте, досягнення своїх цілей, більше допомагайте людям, комунікуйте з ними, можливо, якось поговоріть, приділіть в цьому місяці увагу своїм родичам або сім'ї. Якось так. Я сподіваюся, що вам сподобався цей розкид. Я чекаю на енергообмін з вашої сторони у вигляді лайку, підписки та коментаря. І знову ж таки подивіться відео інші на каналі, їх дуже багато на різну тематику. Думаю, що ви для себе щось знайдете обов'язково. Тому, знову ж таки, нагадую, якщо ви хочете на особистий розкид, читайте в описі телеграм-канал, там в закріпленому повідомленні є куди писати прайс та послуги, які я надаю. З вами була Катя і на все добре.